Вітаю вас, любі п'ятикласники! Зараз українська мова. Тема сьогоднішнього уроку – голосні та приголосні звуки. Приголосні тверді, м'які і пом'якшені. Мова наша складається із букв і звуків. Букви ми бачимо і ми їх пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. І давайте зараз з вами пригадаємо, що таке звук. Звук – це найменша одиниця мовлення. Які групи звуків виділяють? Звуки бувають голосні та приголосні. Що таке голосні звуки? Голосні звуки – це звуки, які утворюються за допомогою голосу. Голосних звуків в українській мові 6. Що таке приголосні звуки? Приголосні звуки – це звуки, які утворюються за допомогою голосу і шуму, а іноді тільки шуму. Приголосні бувають тверді, м'які, глухі та дзвінкі. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. У звуковому записі, це у транскрипції фонетичній, м'які приголосні позначають рискою, такою скісною верхньою рискою. Тверді приголосні їх 22 і м'які приголосні їх 10. Всього приголосних в українській мові 32. Ось, подивіться, які приголосні ви бачите, так? Також є губні приголосні БПВМФ, також шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж, В, Г, К, Х, Г. Губні шиплячі, а також Г, К, Х, Г м'якими не бувають. Вони бувають лише частково м'якими. Їх називають пом'якшеними або навіть напівпом'якшеними. І для позначення пом'якшення транскрипції використовують апостроф, або, як ще називають, верхньою комою. Пом'якшеними вони стають перед І, А, У, Е. Наприклад, білка, бачите, і білка. Стільки ж і звуків, бо всі звуки ми чуємо. Ще раз наголошую, звуки ми чуємо. Літери ми пишемо, а звуки ми чуємо, ми їх вимовляємо. І бачите, пом'якшена тут звук пом'якшений Б, білка. Або, наприклад, очі, шипляча Ч, так? І за допомогою звука І, цей звук Ч, який стоїть перед І, він пом'якшений. Ч, очі.
Також А, У, Е, що на письмі позначені буквами Я, Ю, Є. Наприклад, бюро. Так ми записуємо бюро, бо чуємо ми звук У. Пишемо ми бюро з літерою Ю, але звук ми чуємо У. Бюро. І за допомогою цього звука Ю, літери Ю, вірніше, ми позначаємо пом'якшення Б, бюро. Так само в слові кювет. Кювет. Пом'якшення. І так, зараз зробимо вправу для нагадування. Я вам ось тут зробила такі от маленькі нагадування, як ми позначаємо м'який знак і пом'якшений звук. М'який звук позначаємо скісною рискою, пом'якшений звук позначаємо верхньою комою або, як ми звикли, апострофом. І так, слово щука. Щука тут 4 літери, але 5 звуків, тому що щ – це два звуки ш і ч. І тут немає я, ю, є, ї, і немає. І тому ці всі звуки, вони тверді. Тут немає ні м'яких, ні пом'якшених. І обов'язково ми позначаємо наголос, тому що тут два склади. Щука, ось так, У на У. Далі бджола. В слові <clears throat> бджола тут 6 літер, але 5 звуків. Чому? Тому що дж – це один звук. Бджола. І тут всі тверді, приголосні, м'яких тут немає, і наголос на А, бджола, ось так. Далі яма. Яма. Три літери, але чотири звуки. Тому що я – це два звуки. Й, А. Й – це м'який приголосний, він завжди м'який, отак рисочкою. І М – це твердий, і наголос яма, тому що два склади у слові сіють. Сіють і пом'якшує с, тому це м'який приголосний. Наголос сіють, тому що два склади. Й – це м'який приголосний. І Т, Т, м'який знак пом'якшує Т і робить його м'яким. Це м'який приголосний. Сіють. Бачите, що м'який знак ми не записуємо, бо це не звук, це літера. Ми м'який знак не чуємо, він просто пом'якшує приголосні. Мідь.
Теж І робить м'яким приголосний М. Мідь. Тільки він не м'який, а пом'якшений, тому що це губний приголосний М. Тому пом'якшений. Ось так кому пишемо зверху. Мідь, Д, м'який приголосний. І наголосу немає, тому що має один склад слова. Щавель. Щ – це два звуки ш і ч. Тобто у слові щавель тут 6 літер і 6 звуків, тому що щ має два звуки ш і ч. Ш і ч в тверді приголосні, а л м'який, тому що м'який знак стоїть, він пом'якшує л. Тому ми позначаємо м'якість. Щавель, наголос. Лють. Лють. Ю пом'якшує л, робить його м'яким приголосним. Лють. Ми позначаємо м'якість і лють ю записуємо у, тому що лю, да, ми чуємо у, лють. І м'який знак пом'якшує т. М'який. Немає наголосу, тому що один склад. Буря. Буря. Я пом'якшує р. Це м'який приголосний. Наголос у, буря. І записуємо А, тому що в нас вже він пом'якшений. Куля. Куля я пом'якшує л. Ля. М'який. І наголос куля. Ось, будь ласка, перепишіть ці всі слова собі в зошит зараз і їхню фонетичну транскрипцію звуків. І, будь ласка, зараз от пригадайте, що склад утворює голосний звук. Скільки в слові голосних, стільки й складів. Голосні бувають наголошеними і ненаголошеними. Наприклад, у слові пісня звук І наголошений. Пісня. А звук А не наголошений. Пісня. Так? Пісня. Ми чуємо, що звук А не наголошений. Голосні звуки, їх 6 в українській мові, утворюються за допомогою голосу. А, О, У, Е, И, І. І пам'ятайте, що в українській мові 6 голосних звуків, вони позначаються на письмі 10 буквами. Голосних звуків 6. Але на письмі вони позначаються 10 буквами. Ось дивіться, як так? Звуки А, О, У, Е, И, І – це звуки.
І буквами вони позначаються А, Я, О, да, У, Ю, Е, Є, И і І, Й. Бачите, так? І приголосні звуки – це звуки, що утворюються з допомогою голосу та шуму або лише шуму. В українській мові є 32 приголосні звуки. Тверді приголосні – це ті голосні звуки, які звучать твердо, а м'які звуки, які лунають м'яко. І існують також приголосні звуки, які не бувають м'якими, а лише напівпом'якшеними. Тверді та м'які приголосні утворюють такі співвідносні пари: Д, Д, Т, Т, З, Зі і так далі. І щоб розрізняти їх у звуковому записі, використовують риску для позначення м'якого приголосного. Ми вже з вами робили вправу, і ми там позначали, ставили риску, так, для позначення м'якого приголосного. Оскільки звук «й» завжди м'який, він твердим ніколи не буває. Це завжди м'який звук, запам'ятайте це. Той немає потреби в транскрипції використовувати риску для позначення м'якості, але все одно ви позначайте його, що це м'який звук. І зараз ось така вправа, запишіть дату, дистанційна робота, вправа 3. Треба зробити звуковий аналіз, вірніше запис слів. За зразком визначити в них кількість букв і звуків. Ось дивіться, як на зразку показано кінь. Бачите, записане слово і зроблена фонетична транскрипція. <clears throat> Кінь пом'якшує К звук І, да, кінь. І м'який знак пом'якшує Н. М'який знак – це не звук, запам'ятайте, ми його ніколи фонетичну транскрипцію не пишемо, бо це не звук, це літера. Кінь. Просто ставимо, що це м'який звук, а тут пом'якшення. І 4 букви, і 3 звуки. Обов'язково ось так треба кожне слово записати. <clears throat> І так, слово лялька. Що робить букву? Так, зараз, вибачте. Звук м'яким, да? М'який він за допомогою літери Я, лялька. Але ми записуємо сюди звук А, лялька, бо чуємо ми звук А. Ми позначаємо, що це м'який, лялька, так, рисочкою такою скісною. У мене трішки не вийшла скісна риска зараз. Так.
Так, скісною ось такою маленькою рисочкою верхньою, ось так. Лялька. І обов'язково ставимо наголос, да, позначаємо ось так, лялька. І м'який знак теж пом'якшує Л. Да, у нас Л м'який. М'який знак ми не записуємо, я постійно вам наголошую на цьому. Це не звук. Вільха. <clears throat> Теж тут В пом'якшений, а не м'який, бо це губний звук В. Це пом'якшений. Пом'якшення ми позначаємо таки, як апостроф, як кома верхня, комою такою. Вільха, так? Бо В пом'якшує звук І. Вільха, а м'який знак пом'якшує Л. Л. Вільха. Це м'який і скісна рисочка. І наголос вільха, ось так. Повісь. <clears throat> Повісь, що зроби? Повісь. Теж м'який знак пом'якшує с. Сі, повісь. Це м'який, рисочку ставимо верхню. <clears throat> І в пом'якшення. Кома така, верхня кома. Тому що стоїть після нього і, так, який пом'якшує в, повісь. І наголос на і. Те саме заходь, теж д, це м'який. І наголос на О, заходь. Пам'ятаємо, що наголос ми позначаємо в фонетичній транскрипції тільки тоді, коли слово має два склади і більше. Якщо слово має один склад, то ми наголос не ставимо. Пірнала. <clears throat> Тут стільки літер і стільки звуків. І всі, а тут, вибачте, П це пом'якшений, тому що І стоїть. Так? І пом'якшення. Це губний П, тому він пом'якшений, не м'який І. Ми таку верхню кому малюємо ось так. Пірнала, наголос на А. Далі сіть, теж С це м'який, рисочка. Сіть теж м'який, тому що м'який знак стоїть, та пом'якшує і пом'якшує С. Сіть. І тут один склад у слові, тому наголос ми не визначаємо. Фіалка. Ф це пом'якшений. Таку верхню комочку ставимо ось так. Фіалка, бо стоїть І. Фіалка, наголос А, фіалка. Далі чіткий.
<clears throat> Теж тут Ч, чіткий І після нього, значить, це м'який звук. Чіткий, ось так рисочку, чіткий наголос на И. Кішка. І пом'якшує К. Кішка. К, але він пом'якшений. К, тому що він глотковий цей звук, не м'який. І ми кому таку малюємо. Кішка, наголос на І. Натяк. Натяк. <clears throat> Тут м'який звук це Т. Я пом'якшує Т. Натяк. І м'який рисочкою, да? Наголос на А. І зверніть увагу, що ми пишемо А. Натяк. Да? Проговорюємо А звук. Сюжет те саме. Ю ми позначаємо звуком У. Сюжет. С це м'який рисочку. Сюжет. Е наголос. Тюлька те саме. У позначаємо звуком У. І Т це м'який, рисочка м'який, наголос У. І м'який знак пом'якше Л. Робить його, цей звук м'яким. Тюлька, теж рисочка така верхня рисочка, ось так. Тюлька. Будь ласка, перепишіть <clears throat> ці всі слова ось як за зразком. Обов'язково так, скільки букв, скільки звуків, слово, фонетична транскрипція. Всі ці слова, будь ласка, перепишіть у зошит. І, будь ласка, ось така вправа. Треба прочитати речення і виконати таке завдання. Треба знайти в реченнях слова, що різняться лише твердістю і м'якістю одного з приголосних. Тобто вам треба знайти пари цих слів. Наприклад, перше речення: «Лань вискочила на широкий лан». Тут є два слова «лань» і «лан». Ми бачимо, що у слові «лань» є один м'який приголосний – це «н». Він м'який за допомогою м'якого знаку. Так, його м'який знак пом'якшує. І слово «лан» тут всі приголосні тверді. І це я вам подала як для зразка перше речення. Далі ви все робите самостійно, вам речення переписувати не треба. Треба тільки виписати ось ці парні слова, де є лише тверді приголосні і є тільки м'який один приголосний. Тобто вони різняться, ці слова, між собою. В одному слові є м'який приголосний, а в іншому тільки тверді приголосні. Будь ласка, зробіть цю роботу самостійно. Це буде ваша самостійна класна робота.
Робіть цю роботу, добре? І ось таке тестове завдання. Перше, немає м'якого приголосного звука в якому слові? А тітка, Б сітка, В мітка і Г дірка. Ну, давайте розберемо це завдання. Тітка, тут приголосний м'який Т. Тітка, так, це м'який. Це варіант нам не підходить. Сітка, С теж м'який приголосний. Сітка. Мітка це пом'якшений, тому що це губний М. І ось цей варіант буде правильний. В слові, тут в варіанті Г дірка, теж тут це м'який приголосний. І тому варіант В це правильний варіант. Мітка. Тут немає м'якого приголосного, тут є тільки пом'якшений. Друге завдання. Немає пом'якшеного приголосного звука в якому слові? Мюзикл, педикюр, обличчю, люстерко. Пом'якшеного приголосного звука, якого немає, в якому немає слові. Мюзикл – це пом'якшений. Педикюр теж К – це пом'якшений приголосний, обличчю пом'якшений і люстерко Л – це м'який приголосний. То ось цей варіант буде правильний, варіант Г. Далі, м'який звук позначають усі підкреслені літери рядка. А. Честь, порося, лютий, покірний. Давайте розберемо, чи м'який звук є тут. Честь, порося, лютий, покірний. Тут є пом'якшені звуки. Цей варіант неправильний. Річковий, Мальта, місто, натяк. <clears throat> Теж тут М, тут Мі, це пом'якшений, а не м'який звук. То нам не підходить цей варіант. Зірочка, нюанс, пальто і майка. Так, ось цей варіант буде правильний, бо тут всі м'які приголосні. Зірочка, з, так, нюанс, н, л і й. Цей варіант буде правильний. Так, і ось таке буде вам домашнє завдання. Треба зробити звуковий запис слів, визначити в них кількість букв і звуків. Пюре, дядько, посій, сядь, гіркий, Луцьк і вісь.
Треба записати слово, потім відкрити дужки і зробити фонетичну транскрипцію цього слова, тире і записати, скільки букв і скільки звуків. Це таке вам буде домашнє завдання. На цьому урок закінчено. До побачення. Дякую всім за увагу. Гарного дня всім і мирного неба!